Осінь прийшла до міського парку тихою, безвітряною погодою і вечорами, сповненими дитячого сміху та розмов дорослих. Одного такого вечора на лавці біля кам'яного водограю сидів дивний чоловік років 30. На його щоках виднілися триденна щетина. Трохи довге волосся було скуйовджене і недбало прилизане, ніби його щойно підняли з ліжка і нашвидкоруч привели до ладу. І одягнений він був так, ніби складав свій гардероб із мотлоху. А під ногами, взутими в зношені кеди, стояв худий рюкзак. Але при всьому цьому бродячому антуражі в руках у чоловіка був смартфон із найсправжнісіньким сенсорним екраном, куди він раз у раз поглядав. Люди проходили повз, озиралися, але ніхто не виявляв бажання присісти поруч із ним, хоча всі сусідні лавки навколо були зайняті. Його, мабуть, тішило, що ніхто не хоче до нього наближатися, тому він то сидів на своїй лавці, то розтягувався на ній, звісивши ноги через край. Нарешті, коли західне сонце сховалося і стало помітно прохолодніше, люди почали розходитися. Парк майже спорожнів. Лише зрідка то там, то тут з'являлася парочка закоханих. А дивно вдягнений чоловік усе лежав, розтягнувшись на весь свій зріст. Жінка, що проходила поруч, нахилилася і торкнула його за плече. «Молодий чоловіче, ви мене чуєте?» Чоловік навіть не ворухнувся. Тоді жінка посвітила йому в обличчя телефоном і двома пальцями привідкрила його повіки. Побачивши, що зіниці почали повільно звужуватися, вона набрала швидку. «То там у нас?» – запитав завідувач відділення реанімації Георгій Михайлович, зачинивши свій кабінет і глянувши через плече на каталку з пацієнтом, привезеним із санпропускника. Молодий чоловік, на вигляд 30 років, тілесних ушкоджень не спостерігається, дихання рідкісне, пульс ниткоподібний. Фельдшер швидкої ввів йому протишоковий препарат, відкарбувала молода інтернка Олена Топорова, дивлячись у супровідний лист. За відділенням помовчав. Бродяга чи що? Чому? Просто одягнений дивно, але від нього не пахне ні спиртним, ні, вибачте, сміттєзвалищем. Не пахне, передражнив її завідувач. І тут же, порушуючи правила реанімації, гаркнув. Та від нього за версту бомжатиною несе. Не відчуває, що що. Дівчина мотнула головою.
Ех, та що з тобою розмовляти? Учора ще заліки складала, а зараз розумуєш тут. Загалом, цим він недбало тицнув у бік хлопця, ліжка не виділяти, медикаменти на нього не витрачати, на харчування не ставити, ясно? Георгію Михайловичу, ну як же так? Людина потребує допомоги. Його по швидкій привезли, намагалася заперечити Олена.
Ну, от і лікуй його за свій рахунок. А у моєму відділенні безкоштовні ліжка закінчилися, знову гаркнув завідувач і пішов, високо розмахуючи шкіряним портфелем. І що робити? Олена Василівна, ліжок і справді вільних немає. У боксі гірники після вибуху в шахті, в інтенсивці жінка з астматичним статусом. Ну не покладемо ж ми їх поруч, боязко запитала чергова медсестра Ганна Федорівна. Олена, насупившись, думала. Щойно вона пережила справжнє потрясіння від того, що лікар може так поводитися. Усі її ідеали, поняття про честь і доблесть медиків ледь не розлетілися вщент. Але потрібно було приймати термінове рішення. Дівчина попрямувала до сестринського посту. Там написала на аркуші список препаратів, які мала підготувати медсестра. Сама ж підійшла до каталки з пацієнтом. Вії чоловіка злегка тремтіли, очевидно, введений препарат почав діяти. Олена видихнула. Ну, хоч не помре в її зміну. «Добрий день», – вона торкнула чоловіка за плече. «Як ви почуваєтеся?» Молодик прочинив повіки і знову заплющив. «Ви пам'ятаєте, що з вами сталося?» – знову запитала вона. Відповіді не було, але Олена придивилася до шиї чоловіка, обмотаної квітчастим платком, і похитала головою. Навколо його горла явно виднівся алергічний набряк. «Скажіть, вас вкусила якась комаха?» – запитала вона хлопця. І той знову заплющив і розплющив очі замість відповіді. «Так, ну, хоч щось прояснюється», – полегшено зітхнула лікарка і покликала чергову медсестру. «Ганно Федорівно, додайте протиалергічне». «Добре», та кивнула і підкотила до пацієнта крапельну систему. «Прямо тут будемо прокапувати?» – запитала вона. «Та недобре його в коридорі тримати в такий протяг. А знаєте що, давайте ми його все-таки до тієї жінки підселимо. Поставимо між ними ширму, думаю, ніяких незручностей не буде».
Вони обережно вкотили каталку в палату інтенсивної терапії і насилу переклали височенного хлопця на ліжко. Той застогнав, закашлявся. «Ох, добре хоч у швидкій зметикували, що колоти», – сказала Олена, – «інакше міг би загинути». Вранці жінка з астмою, просидівши під крапельницею півночі, заявила, що чудово почувається і хоче додому. Олена похитала головою. «Я не можу вас так швидко виписати. Ви ще хоча б пару днів потримайтеся під крапельницею, а потім ще потрібно походити на фізіопроцедури. Я, знаєте, можу перевести вас у терапію. Там менш суворий режим перебування і відвідувань. Напевно, легше буде». «Дівчино, я не можу тут перебувати. У мене вдома собака без догляду, а її годувати треба», – розплакалася жінка. «Ви що, тримаєте собаку? Вам же не можна», – здивувалася Олена. «Так, але це ж такса. Вона маленька, майже без шерсті. Відпустіть, будь ласка», – заторохтіла пацієнтка, яка ще вчора не могла промовити й слова. «Що за шум?» – грізно запитав завідувач, зазирнувши в палату.
Він вирячив очі спочатку на практикантку, потім на ширму, встановлену в інтенсивці, ну а потім на молодика, що мирно спав на ліжку. «Це що таке, Топорова?» – засичав він, дивлячись на Олену так, ніби хотів її проковтнути. «Ти що, не послухалася наказу керівника?» Дівчина почервоніла, але підійшла до ліжка пацієнта і сміливо промовила. «Георгію Михайловичу, ця людина ледь не загинула від укусу невідомої комахи, а ми її врятували. Ви ж самі сказали, лікуй його за свій рахунок, так що я вас не ослухалася». Цього разу почервонів сам завідувач, але не від сорому, а від люті. Він стиснув кулаки. «Негайно в мій кабінет!» Олена, поправляючи халат, поспішила за керівником, передчуваючи найжорстокішу розправу. Хоча, а що він мені зробить? Ну не вб'єш справді. У гіршому разі напише погану характеристику, але ж це не смертельно, заспокоювала вона себе. Георгій Михайлович плюхнувся у крісло і втупився бурштиново-червоними від злості очима. Олена мимоволі зіщулилася, але не встиг начальник відкрити рота, як у двері пролунав чийсь вимогливий стукіт. «Це що хто? А хто такий зухвалий?» – запитав завідувач. «Увійдіть».
Двері відчинилися настіж, і в кабінет залетіла молода дівиця. «Скажіть, це ви директор відділення?» – запитала вона у Георгія. «Не директор, а завідувач», – похмуро поправив той, мимоволі зачепившись поглядом за незнайомку. Вона була прихорошенькою і явно не з бідної родини, тому чоловік про всяк випадок вирішив бути з нею ввічливим. «А ви з якого питання?» – ввічливо запитав він. «Я дізналася, що вчора ввечері сюди привезли мого онлайн-друга», – відповіла та зриваючимся голосом. «Ми познайомилися з ним по інтернету, мали зустрітися в парку, але в мене машина зламалася, і я сильно запізнилася на побачення». Дівчина закрила обличчя і заплакала, згадуючи, як прибігла вчора в парк, як шукала свого знайомого, який на сайті представився як кавоман, але ніхто не бачив людини, яку вона описувала, і показувала його фото у смартфоні. І коли вкрай засмучена вона виходила з парку, її гукнула якась жінка, сказавши, що бачила, як хлопця з лавки забирала швидка. Усю ніч дівчина обдзвонювала лікарні, але не знаючи ні імені, ні прізвища приятеля, так і не могла його знайти. А вранці їй підказали, що швидше за все він може бути в реанімації. Ввічливий вираз тут же сповз з обличчя завідувача. «Так вона подружка цього бомжа?» – подумав він і презирливо хмикнув. «А ви що? Завжди біжите на побачення, навіть не знаючи, як звуть хлопця?»
Ні, зі мною таке вперше, зізналася та. Розумієте, батько хоче видати мене заміж, а я сказала, що вийду тільки по любові, але в моєму колі не так просто знайти нормального хлопця. Вони про себе такої думки, а я хотіла, щоб у нас просто були спільні інтереси, тому і зареєструвалася на звичайному сайті знайомств, щоб знайти когось до душі. Ага. І ви вважаєте, що ваші пошуки увінчалися успіхом? Саркастично запитав Георгій Михайлович. Ну, звісно, кавоман такий розумний, такий начитаний, всебічно розвинений. Та ми з ним годинами могли балакати по телефону про що завгодно, хоч про мистецтво, хоч про подорожі, і він у будь-якій темі все знав і дуже цікаво спілкується, розповідала дівчина. Олена, яка весь цей час стояла мовчки, запитала: А ви у ваших розмовах так зверталися до нього без імені? Ну так, це ж така гра, інтрига, так захоплює. Але ось учора ми мали вперше побачитися і познайомитися нарешті, а я запізнилася.
Запевняю вас, ви не так уже й багато втратили, хмикнув завідувач. Якщо це наш пацієнт, я б не радив знайомитися з ним ближче. Може, перемкнете свою увагу на більш солідного чоловіка? Він поправив свою сріблясту краватку. Дівчина здригнула плечима. То ви скажете, де мій кавоман? Завідувач кивнув Олені, щоб та провела відвідувачку в інтенсивку. Коли вони увійшли в палату, жінка-астматик уже збирала речі. Хлопець лежав під крапельницею і дивився у вікно. «Це він?» – тихо запитала Олена. Дівчина подивилася на сусідку хлопця по палаті, потім на його кеди, що стояли під ліжком, накинуті на стіл джинси і сорочку. «А чому його поклали в такий бомжатник?» – пробурмотіла вона. Олена докірливо похитала головою. «Дівчино, тут не готель, а реанімація. Кладуть туди, де є місця». Та ще раз подивилася на хлопця і тихенько покликала. «Кавомане, це ти?» Чоловік повернув голову, й Олена побачила, як заблищали його яскраво сині очі. Він широко посміхнувся і відповів. «О, парфумерна фея, ти все-таки прийшла!» Дівчина підійшла до нього і простягнула руку. «Взагалі-то я Неля, будемо знайомі?» «Дуже приємно. А я Олексій», – простягнув руку назустріч хлопець. «Як же ти мене розшукала?» Олена, зрозумівши, що їй більше нічого робити в палаті, тихенько вийшла. Слідом друга пацієнтка. Буквально через 5 хвилин вискочила й Неля. «Щось сталося?» – співчутливо запитала практикантка, побачивши її розгублене обличчя. «А, ні, не сталося. Просто він виявився звичайним жеребком», – зі сльозами в голосі відповіла та і кинулася до сходів. З вікна Олена бачила, як дівчина підбігла до великого позашляховика, стрибнула за кермо і, різко розвернувшись, помчала з лікарняного двору. «Дивна історія», – подумала Олена. «Чим тільки ця золота молодь не тішиться? Хлопця, звичайно, шкода. Треба буде з ним поговорити, поки не прийшла зміна».
Вона зайшла в інтенсивку і стала вимірювати тиск, слухати серце, легені, частоту дихання. Усі показники були в нормі, і вона поплескала його по плечу.
Ну, ви просто молодець. А давно у вас алергія на укуси? Я поняття про це не мав. Лежав собі на лавці і раптом щось загуло над тім'ям, а потім сильний біль. Поки я руками махав, у мене в очах потемніло, і все. Більше нічого не пам'ятаю. Ви навіть не уявляєте, як вам пощастило, що вас врятували лікарі швидкої, сказала Олена. Укуси в голову нерідко бувають летальними. Чоловік здивовано подивився на молодого лікаря. Серйозно? А я й не знав. У цю хвилину з'явився завідувач. Його погляд не віщував нічого доброго. Уже з пацієнтом воркуєш, Топерова. Де список використаних ліків? Де квитанції? Я ж сказав, щоб лікувала за свій рахунок, гаркнув він. Георгію Михайловичу, я все оплачу. Ось дочекаюся зарплати і з неї відрахую. Ах ти розумна яка! Відрахую! А звітність, як накажеш складати, а? Дівчина почервоніла і підвелася. Може, не будемо при пацієнті? Запропонувала вона і вийшла з палати. Завідувач злісно подивився в здивовані очі хлопця і, буркнувши «Гаразд, лежи», вийшов геть. Олексій був приголомшений. Неля, його парфумерна фея, яку він уявляв ніжною, витонченою дівчиною, виявилася звичайною істеричною мажоркою. Заявила, що не хоче спілкуватися з жебраком, а він лише сказав їй, що живе з хворою мамою у двокімнатній квартирі і заробляє написанням статей в інтернеті. Вона не проявила ані найменшого інтересу до того, що він ледь не загинув. Влаштувала йому сцену, мовляв, чому одразу не сказав, що в тебе ні копійки за душею. І втекла, залишивши за собою тільки легкий парфумерний шлейф. А ця маленька дівчинка-інтерн жаліла над ним і стала лікувати всупереч забороні керівника за свій рахунок. Він знову подивився у вікно і подумав, що, схоже, нічого не розуміє в жінках. У палату зазирнула чергова медсестра. «Ну як справи? Я зміну здала. Далі за тобою Юлінька наглядатиме», сказала Ганна Федірівна і помахала пацієнту рукою. «Зачекайте», – схаменувся Олексій. «Скажіть, а ця дівчина-лікар, вона справді має заплатити за мої ліки?» «Ну, а тобі що?» – ухильно відповіла жінка. «Скажи спасибі, що вона такою уважною виявилася, а то б невідомо, як твоя алергія себе повела. Могло й до колапсу дійти. А мені підкажете, скільки потрібно оплатити? Я внесу гроші». «У тебе?» – недовірливо хмикнула медсестра. «Ну тоді причепурився б, що краще». Вона пішла, а хлопець знову втупився у вікно. Та нічого він не розуміє в жінках, тож усі його плани, напевно, не спрацюють. Олена повернулася додому дуже засмученою.
Як пережити ці несплановані витрати і як пояснити хворій мамі, що значну частину зарплати тепер доведеться віддати і на що жити потім, теж незрозуміло.
Мама працювала фельдшером у школі, але після смерті чоловіка якось швидко здала. Стала хворіти, часто бувала на лікарняному, директриса натякала їй, що їй потрібні здорові працівники, але мама звільнятися не хотіла. До пенсії було далековато, а знайти нову роботу в її вже солідному віці та з купою діагнозів до того ж стало важко. Тож Ірина Романівна трималася за своє місце щосили, виходячи на роботу навіть при дуже поганому самопочутті. Зрештою, якось впала в непритомність просто по дорозі туди. Олена того ж дня пішла в школу, написавши замість мами заяву про звільнення. «Доню, та що ж ти наробила?» Дізнавшись про це, заплакала мама. «На що ж ми тепер житимемо? Допомоги по втраті годувальника вже не платять, пенсія мені теж поки не світить. А з твоєї інтернівської зарплати половина на комуналку піде. Мамусю, ну не плач, ми щось придумаємо. Я он, до речі, підробіток взяла, курсові писати. А ще в одному журналі пишу огляди ліків, не пропадемо». Заспокоювала її донька, хоча й розуміла, наскільки їм тепер буде важко. І ось тепер ці несподівані витрати, як викрутитися? Чомусь гадалися яскраво-сині очі пацієнта, і вона подумала, що не перенесла б, якби вони заплющилися назавжди. Хоча чого в ньому такого особливого? Звичайний молодий бродяга, яких чимало серед хлопців, які намагаються знайти себе. Олена не здивувалася б, якби Олексій виявився сином якихось фермерів, який не захотів прийняти у свої руки справу батьків і дідів і просто злиняв у місто шукати пригод. А може, спеціально знайомився з багатими дівчатами, щоб жити за їхній рахунок. Та ні, на Альфонса не схожий, подумки заперечила сама собі Олена. На вигляд цілком собі пристойний хлопець, і голос приємний, і мова красива. Ой, Єлен, знову. А він же твій пацієнт, тож нема чого тут, відсварила вона себе, вкладаючись у затишне ліжко. Георгій Михайлович, напевно, вижене його з відділення, тож у наступну зміну хлопця ще й слід простигне. Вийшовши в чергову добу, дівчина сама постукала в кабінет завідувача, щоб сказати, що готова оплатити рахунок. Якраз напередодні сусідка погодилася позичити. А начальник подивився на неї якось дивно і процідив. «Нічого платити вже не потрібно. Іди працюй, Топорова». «Георгію Михайловичу, спасибі вам величезне. Ви такий добрий. Ви все-таки провели його. Як?» «Нікого я ніяк не проводив. Він сам за себе заплатив, зрозуміло? Так що йди, не заважай тут».
Вона мовчки вийшла з кабінету, не розуміючи, як цей бідний на вигляд хлопець зміг викласти таку кругленьку суму. А може, це його знайома парфумерна фея схаменулася і вирішила допомогти другові в біді? А може, його знайшли батьки? Вона зазирнула до чергової медсестри. «Ганно Федорівна, пацієнта з інтенсивки вже виписали?» Та добродушно кивнула.
Так, поїхав уже. Такий хороший хлопець виявився, хоча й дивнуватий. Але зате тобі не доведеться за нього платити. Так, мені вже сказали, пробурмотіла Олена. А не знаєте, де він гроші взяв? Ой, звідки ж мені знати? Хоча, постривай, він начебто переказом із банківської картки розплатився. Ну так, точно. Олена постояла з Ганною ще трохи, слухаючи її розповіді про новоприбулих хворих. Сама ж ніяк не могла викинути з голови Олексія. Його красиві очі, оксамитовий голос і дуже дивна поведінка. Наступного ранку вона виходила з лікарні під проливним дощем. Погода змінилася так різко, що напередодні Олена навіть не взяла із собою парасольку, тому, добігши до зупинки, вже промокла до нитки. Обтрушуючись під навісом, Ганна раптом почула поруч голос Олексія. «Олено Василівно, що ж ви так швидко бігаєте? Ледве наздогнав!» Вона підняла очі і побачила сяюче усмішкою обличчя колишнього пацієнта. Щоправда, цього разу воно було майже невпізнаним. Гладко виголене, ретельно причесане, він взагалі був одягнений з голочки, а ще від нього пахло дорогим парфумом. «Ой, Льошо, це ви?» – зніяковіла дівчина. «А навіщо ви за мною гналися?» Тільки тепер вона побачила, що хлопець тримає руку за спиною. Він перехопив її погляд, випростався і простягнув їй запакований у прозору плівку букет рожевих троянд. «Щоб подякувати», – просто сказав він. «Ну навіщо ви так турбувалися?» – знову почервоніла Олена. «Теж промокли до нитки». «А не страшно», – махнув рукою Олексій. «Заради такої дівчини я навіть готовий і застудою похворіти». «Ну навіщо це?» – посміхнулася Олена. «Вам що, сподобалося у нас лежати? Ну не те, щоб я прямо в захваті. Просто хотілося побачитися з вами і поговорити. Почекайте мене тут, будь ласка, я зараз», – раптом сказав він і кудись втік. «Ні, він, безперечно, дивний», – подумала Олена. Але через пару хвилин за два кроки від зупинки просигналізував автомобіль. Льоша висунувся з вікна і покликав. «Олено Василівно, сідайте, підвезу». Вона, бачачи, що Льоша перегороджує рух іншим, швидко застрибнула на пасажирське сидіння. «Ви просто не перестаєте мене дивувати», – зізналася вона, коли хлопець поклав на її коліна легкий плед. В ділені надійшли якимось бродягою, людиною без імені прізвища. А сьогодні в мене прямо виникають питання. Ви взагалі хто? Олексій посміхнувся. «Боюсь вас розчарувати, але я звичайний розпещений, вірніше, сам то я IT-фахівець, а ось мама моя вельми заможна бізнес-леді. Знаєте, просто хотів знайти собі дівчину, яка полюбить не мій статус, а душу, внутрішній світ. Розумієте?»
Олена знизила плечима. «Вибачте, але якось не дуже. Не доводилося мені бувати на вашому місці. Я ось живу теж із мамою, але інвалідом фактично. Тож наша маленька сім'я тримається на мені. І ніколи так розважатися». Молодий чоловік зажурився.
Треба ж, я всім дівчатам розповідаю точно таку ж історію про себе, а у вас вона виходить невигадана. І все-таки я не розумію, навіщо вам цей маскарад? Ну, як бачите, план спрацював, і чергова знайома втекла від мене, щойно зрозуміло, що я не багатий і живу з хворою мамою. Тож весь мій багатий внутрішній світ, яким вона так захоплювалася, усі наші 3 місяці листування і телефонних розмов до півночі, в підсумку виявилися їй непотрібні. А ось ви абсолютно мене не знали, але зробили таке, чому ціни просто немає. Він раптом узяв її руку і гаряче поцілував. «Льошо, але я все-таки лікар», – спробувала заперечити Олена і м'яко відсторонилася. «Георгій Михайлович теж лікар», – сказав Олексій. Але я одразу зрозумів, його цікавлять тільки гроші, а не життя пацієнтів. Олена не знайшла, що відповісти, і в салоні зависла мовчанка. Тільки дощ усе барабанив по кузову і лобовому склу. Побачивши, що вони під'їхали прямо до її під'їзду, дівчина навіть не здивувалася, лише подала руку на прощання. «Спасибі вам, Льоша. Не дуже приємно було б їхати в автобусі, мокрій із голови до ніг. Взагалі, друзі звуть мене Олекс», – сказав він. «Але ви кличте, як хочеться. Ми ж іще побачимося, правда?» «Можливо», – посміхнулася вона і побігла до під'їзду. Біля будинку, розгортаючи букет, побачила в ньому записку. «Олено, я розумію, що в це важко повірити, але, здається, та ні, я впевнений, я у вас закохався. Не відмовте мені ще в одній зустрічі». Через день вони сиділи в затишному кафе, а після чергової зміни Льоша знову підвіз її прямо до будинку. Вечорами він дзвонив їй побажати на добраніч, а вранці – зарядити гарним настроєм на весь день. І незабаром молоді люди зрозуміли, вони не хочуть розлучатися, їм хочеться бути разом завжди. Олекс познайомив її зі своєю мамою, власницею найбільшої в їхньому місті мережі косметичних салонів. Лікар-дерматолог за професією Вероніка Львівна страждала невиліковною вродженою кульгавістю, але це не завадило їй створити справжню імперію краси.
Сподіваюся, Оленочко, ти станеш моєю правою рукою, ну а потім правонаступницею, зізналася Олені майбутня свекруха. Але як вам взагалі вдалося досягти таких висот? Щиро захопилася дівчина. Льоша сказав, ви ростили його одна? Так, і мені здається, саме це дало мені сили, бажання довести його батькові, що він мене не зламав, коли принизив і відмовився визнавати сина. Я навіть по батькові дала йому інше, щоб Льошка і не намагався шукати свого татуся. Через кілька місяців Георгій Михайлович отримав листа від своєї колишньої однокурсниці.
Привіт, Гога. Сповіщає тебе, що завтра наш син одружується з прекрасною дівчиною, яка, сподіваюся, ощасливить мене онуками. Співчуваю, що ти не розділиш із нами цієї радості, адже за документами ти йому ніхто. Прощай. Завідувач реанімації зім'яв листа і кинув його в урну, голосно вилаявшись. Але по душі його розлилося невідоме раніше почуття. Біль, самотність. А молодий підприємець Олексій та його наречена Олена йшли під вінець у супроводі своїх мам і однокурсників. Ошатну маму Олени котила у візку доглядальниця, яку найняв зять у спеціальному агентстві. Льошина мама йшла, спираючись на свою улюблену тростину, і нікому навіть на думку не спало подумати, що ці дві літні хворобливі жінки могли бути нещасні. Адже на їхніх обличчях світилася радість за щастя своїх дітей.